У журналах при перевірці я побачила наступні зауваження. У деяких надпис «тематична» збіглась із числом, у деяких такого надпису взагалі немає. Пам'ятаємо, що тематична атестація виставляється від восьми до, в проміжок від восьми до чотирнадцяти уроків. Повинна бути тематична атестація. Показую на прикладі свого журналу. Якщо у вас збіглась тематична із числом, ще раз показую, ось воно, да? То, мабуть, це вийшло через те, що у вас ви при виставленні тематичної просто під числом обирали отут функцію тематична, і воно створювало вам тематичну. Але необхідно робити трошки по-іншому. За числом, за яким у вас має бути за вашим поурочно-тематичним планом виставлена тематична атестація, за числом, значить, клацаємо на це число і обираємо функцію «Додати колонку». У вас створюється за числом колонка. І ось тут клацаємо на три крапочки, обираємо функцію «Тематична». Пишеться в мене зараз, що виникла помилка, але це просто необхідно оновити сторінку. А ось тут, де у вас була помилково створена тематична, клацаємо на три крапочки і обираємо функцію «Видалити Т З». Єдине, що, так, перезавантажую сторіночку. Як бачите, все добре, і при роздрукуванні в мене не буде накладатись число на тематичну, і буде зручно мені порахувати кількість ваших уроків. Але єдине що, що може, можуть зникнути оцінки, і вам їх необхідно буде виставити вручну. Дякую.